Вітаю, друзі! Ось, здавалося б, зимова казка, яка краса. Але це дуже небезпечно, це вбивча краса. Сьогодні моє відео знову без підготовки, без сценарію. Хмельниччина, п'ятнадцяте лютого, і у нас падає мокрий сніг. І подивіться, він важкий, як лід. Налипає кругом, і нехай там би на дерева, десь якщо обламається якась гілка, то не так страшно, десь трошки обліцовку там порихтує. Але найбільша небезпека в тому, що на дротах, на лініях електропередач, це теж дуже небезпечно для лінії електропередач, це може бути обрив, а це миттєва смерть. Вважайте, якщо десь ви побачили обірваний дріт, чи десь якщо той дріт висить на дереві, ні в якому разі не думайте його чимось відкинути, якоюсь палицею чи якимось іншим чином. Ну і, звісно ж, ні в якому разі не наближайтеся близько. Негайно, одразу телефонуйте в місцевий РЕМ, ну або ж на гарячу лінію Д С Н С. Вкажіть точну адресу цього місця події і е, хочу вас попередити ще раз, не потрібно геройствувати, то ваш героїзм в даному випадку нікому не потрібен. Єдине, що ви можете зробити ось в такому випадку, якщо ви десь побачили обрив лінії електропередач, ви можете е, забезпечити безпеку інших. Якщо десь транспортний потік, зупиніть цей транспортний потік, попередьте пішоходів. І ви знаєте, я рідко прошу про репости, але поширте це відео, будь ласка, можливо, саме ваше поширення і врятує комусь життя ось в такі, ось в такі моменти. Тому що ми, українці, ми повинні дбати один про другого. Ви погляньте, що твориться за моєю спиною. Це ж сніг дуже важкий. Я ось в себе тільки що прокидав стежку, аж вигинається снігова лопата. Так що, друзі, дуже-дуже прошу вас поширити це відео. І саме основне, розповідайте про це дітям. Діти зараз граються, сніг ось такий от липкий, вони можуть ліпити там якісь <laughs> свої фігурки снігових, сніговиків. І, не дай Боже, десь попадуть під ось е, такий от дріт. Обов'язково попередьте дітей. Ну і ще раз прошу, поширюйте це відео, це буде для всіх добром. Хто ще не підписаний на мій канал, будь ласка, підписуйтесь. Ну, а хто не хоче підписуватися, все рівно усіх вас люблю, цілую та обіймаю.